Загинув, бо топив котел. У вишгороді місцевий мешканець намагався самостійно розтопити твердопаливний котел. Знехтував технікою безпеки. В результаті отримав численні тяжкі травми. За інформацією поліції області, 70-річний чоловік загинув на місці події. Правоохоронців вкотре закликали громадян бути обережними з опалювальними приладами. Зараз нам на зв'язку Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вас вітаємо. Доброго вечора. У наш скрутний час, коли весь фокус нашої уваги на енергетичну систему, і вас ми будемо теж питати про неї. Скільки зараз населених пунктів без електропостачання? Скажіть, будь ласка, а далі продовжимо нашу розмову. Станом на сьогоднішній вечір проблема з електропостачанням існує приблизно в 520 населених пунктах семи регіонів нашої держави, зокрема, це 112 населених пунктів Харківщини. 95 – п'ять Донецької області, майже стільки ж у Херсонській, Миколаївській та Запорізьких областях, так само є проблеми з живленням і в 43 населених пунктах Луганщини і 14 – сумщини. Наші рятувальники ДСНС забезпечили деякі критичні об'єкти інфраструктури мобільними електрогенераторами. Так само слід відзначити, що через масове аварійне відключення світла. Люди починають шукати можливості отопити будинок альтернативними приладами обігріву, і, на превеликий жаль, значно почастішили випадки отруєння чадним газом. Наприклад, минулої доби в Кривому Розі в квартирі за місцем проживання отруїлась чадним газом бабуся та її чотирирічна онука. На жаль, дитина загинула або через несправність пічного опалення на волині в приватному будинку внаслідок отруєння. Загуло дві особи так само на Київщині через роботу генератора в підвальному приміщенні госпіталізували три особи в стані середньої тяжкості. Хочу зазначити, що чорний газ це небезпечний вбивця, бо він не має ані кольору, ані запаху. Його дуже важко відчути, тому перед експлуатацією приладів. Варто обов'язково прочитати правила експлуатації і ні в якому разі не нехтувати ними, пане Євгені, але з іншого боку, чадним газом люди труїлися і до повномасштабного вторгнення. Можливо, зараз ви скажете через пошук альтернативних шляхів обігріву люди вдаються до якихось новши, з якими ми до цього не стикалися, і ви побоїтеся, що цих випадків отруєння через це буде більше? Чи все однаково? І в попередні роки вони використовували або Знову таки, якісь несправні системи були, або не розуміють, як користуватися безпосередньо балонами. Тобто, що ми можемо людям зараз на що звернути увагу? Ну, хочу відзначити на жаль, що статистика отруєнь чадним газом зростає. І це безпосередньо пов'язано з поширенням використання альтернативних джерел опарлення, зокрема чи то електрогенератори, чи то твердопаливні котли. І хочу наголосити, що варто ознайомитись з ознаками, які свідчать про можливу наявність чадного газу в погано провітрюваних приміщеннях, зокрема в підвалах і так далі. Наприклад, елементарна відсутність тяги в димарі, відсутність належної вентиляції все це є тою причиною, яка призводить до збільшення концентрації чадного газу. В приміщенні про відсутність про присутність, точніше чадного газу, так само можуть свідчити наявність кіптявої задимленості або жовте полум'я пальників. Хочу так само нагадати, що рятувальники продовжують розгортати пункти незламності, які за ініціативою офісу президента вже розгорнуто близько тисячі по всій країні, і це місця, де кожна людина може знайти прихисток під час тривалого відключення електроенергії, зігрітися, випити теплого чаю. Підзарядити гаджети і отримати зв'язок. Ми останнім часом так само бачимо зростання відвідань пресічними громадянами відділки в поліції, де ми так само максимально надаємо послуги нашим громадянам. Розумію, пане Євгенію. А якщо говорити в цілому, скільки населених пунктів наразі без електропостачання? А... В цілому, як я вже зазначив, 524 населених пункти в семи регіонах е, нашої держави е, мають проблеми з електропостачанням. Йдеться як про повну відсутність електроенергії, так і частково, наприклад, окремі райони наразі угу. Е Чи впливає? Ну, ми частково так. Ви з Тетяною вже говорили, відповідаючи на її питання і та інформація, перед якою? Е... Перед нашим спілкуванням, яку я озвучив, про нехтування е систем безпеки, але ж з іншого боку, ми розуміємо, що люди намагаються хоч якийсь спосіб е зігрітися так, чи отримати електроенергію, подбати про своїх рідних, можливо, навіть про е маленьких дітей. які тоді, е ну ви як представник Міністерства внутрішніх справ, а в е МВС входить і ДСНС. Які тоді способи ми можемо розглядати, які будуть безпечними для того, щоб зігрітися? Пункти незламності так, це зрозуміло, але можливо не у всіх вони є поруч. Якщо є нагальна проблема, там зігріти води чи зігрітися, підняти температуру в приміщенні, то як ми можуть українці це робити в приватних будинках чи, скажімо, квартирах? Безумовно. Приватні будинки тут е, перебувають в більш, е, скажімо так, привілейованому становищі, оскільки використання генераторів, грубок, е, пічей є більш поширеним саме в приватному секторі. Е, можна користуватись самими різними приладами опалення саме головне, як я вже і наголошував, це надзвичайно ретельно дотримуватись е, заходів безпеки. Ті самі свічки, які часто використовують не тільки для освітлення, а ще й для обігріву, вони потребують досить пильної уваги, адже або домашні улюбленці, або діти, або наближеність таких свічок до, скажімо так, штор можуть зіграти дуже злий жарт з господарями. Пане Євгенію, розпочинається завтра наступний тиждень. Всі українці в очікуванні понеділка, але знову таки нас вже не зламати. Ми що щоб там не було. Будемо жити у будь-якому разі. Але скажіть, будь ласка, тенденція фокусу уваги росіян, які об'єкти зараз під прицілом російської армії. Коли ми дивимося на Херсон, ми там бачимо дитячі майданчики, обстрілюються. Звичайні житлові будинки в Бахмуті. Ви можете проаналізувати ситуацію? Якось міняється поведінка Росії. На сьогоднішній день, як і належить терористам, під прицілом у них в першу чергу цивільні об'єкти, і на сьогоднішній день нараховано близько 32 тисяч подібних об'єктів. Вони зазнали вражень від російських снарядів, і це в першу чергу приватні будинки або ж багатоквартирні будинки мирних мешканців. І лише 3% від кількості зафіксованих обстрілів це військові об'єкти. Під прицілом росіян залишаються і об'єкти критичної інфраструктури станом на Зараз зафіксовано понад 700 об'єктів критичної інфраструктури. Це є аеродроми, масти, загони, нафтобази, електричні підстанції, і тому подібне. Все це попало під удари орків, і на жаль, вони до цього часу марять маніакальним бажанням занурити Україну в темряву і немає жодних підстав бажати, що вони зупиняться. Нас можуть чекати досить непрості часи, але. І уряд готується, і я знаю, що переважна більшість українців так само готується до подібних атак і нас не зламати. Дякуємо вам, Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо.